На зібранні були присутні жителі Коростеня, Коростенського, Овруцького, Олевського, Лугинського районів, керівництво нашого міста, начальники управлінь, підприємств, установ та організацій. Також завітали гості з Житомира та Києва. В залі не було жодного вільного місця, люди стояли навіть у проходах. На зустрічі підводили підсумки толоки, яка відбулася шостого жовтня. На прибирання своїх дворів вийшло понад двадцять тисяч мешканців області. Цього дня відзначали та нагороджували найкращих, а переможцям були вручені цінні подарунки. Виступаючи один за одним, вітали Володимира Пехова з обранням його народним депутатом України від виборчого округу номер шістдесят чотири. Сподівання на плідну та тісну співпрацю висловив і міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Я абсолютно вірю в те, що Дмитро Анатолійович буде достойно представляти наш край. І ми вже багато зробили в процесі нашого спілкування з громадами, з людьми, там, з вулицями, дворами, селами і таке інше. Тобто вже багато зроблено, на що можна рівнятися. Ми напрацювали багато, яким чином будуть прийоми йти, як будуть громадські прийоми розміщені, як будуть людей приймати, яке буде спілкування зворотнє між громадами і народним депутатом, яким чином будемо працювати в Києві, в Житомирі. Оце мене радує, оце є об'єднання. Якщо ми оцей почерк свій залишимо, я думаю, що у нас буде багато напрацювань, тому да здравствует наша Друблянська земля, земля, да здравствують депутати, які на чолі цього прекрасного руху «Відродимо Полісся». Я вас вітаю, святом вас, Володимир Анатолійович, і всі наші громади.
З вітальними словами до присутніх звернувся народний депутат України Микола Рудченко. Володимиру Анатолійовичу побажав успіху у депутатській роботі та щоб він ніколи не підвів своїх виборців і став справді народним обранцем. З приходом Володимира Пехова на підтримку та допомогу сподівається і керівник Коростенського міського осередку партії регіонів Тетяна Баранівська. В своєму виступі вона зазначила, що спільно ми зможемо вирішити чимало проблемних питань та допомогти не одній людині. Бурхливими оплесками на сцені зустрічали і самого Володимира Пехова.
Хочу нагадати, нагадати кожному з вас, що всі наші домовленості остаються в силі. І ми продовжуємо усі разом працювати, як працювали на толоці. Ви знаєте, мої конкуренти казали, що коли ви мене оберете, то я не буду з'являтися в вашому окрузі. І ви знаєте, вони казали правду. Чому? Тому що я не тільки не буду з'являтися, я буду жити в вашому окрузі, буду жити разом з вами, буду працювати разом з вами і буду разом з вами відроджувати Полісся.
Отже, люди повірили Володимиру Пехову і довірили йому представляти та гідно захищати їх інтереси та права у Верховній Раді України.